Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами поговоримо про потреби людини. Потреби – це необхідність у чомусь, бажання мати щось. Скажіть, що ви робитимете, коли захочете поїсти? Так, ви будете задовольняти свою потребу в їжі, тобто поїсте. Розкажіть, як потрібно одягатися взимку, а влітку? Чому саме так? Що вам потрібно для гри у футбол, для малювання, ліплення? Отже, спочатку людина має задовольнити свої першочергові потреби. Дитина, яка хоче їсти, пити або не має одягу та житла, не захоче гратися. Їй спочатку треба вгамувати голод, спрагу. Тому насамперед задовольняють потреби в їжі, воді, одязі, житлі. Такі потреби називаються першочерговими, а вже потім другорядні потреби – іграшки, різні розваги, солодощі, подорожі тощо. А зараз я пропоную вам зіграти в гру «Потреби та бажання». Підготуйте для гри кубики Лего зеленого та червоного кольору. Якщо те, що ви бачите на екрані, відноситься до потреби людини, покажіть зелений кубик Лего. А якщо ви вважаєте, що це бажання, то покажіть червоний кубик. Сьогодні в магазині я зустріла своїх друзів Сашка і Тетянку. Мама попросила їх піти до крамниці. Вона дала їм 50 гривень і запропонувала самим вибрати продукти на вечерю та придбати їх. У крамниці діти почали сперечатися. Сашко хотів купити хліб, ковбасу і кефір. Тетянка – цукерки, тістечко та солодку вату. Хто з дітей, на ваш погляд, правильно хотів використати гроші? Чому? Поясніть свою думку.
Отже, підведемо підсумки. Що потрібно людині для життя? Що потрібно тобі, татові, мамі, брату? Назви речі, які задовольняють твої особисті потреби. А які речі задовольняють потреби всієї сім'ї? Зверніть увагу, малята, що необхідно в першу чергу задовольняти найважливіші потреби усієї родини. До нової зустрічі! Бережіть себе та будьте здорові!